Варто сказати, що дійсно будівля і всі приміщення технічні, вони надзвичайно якісні, високоякісні, адже це колишня британська станція Фарадей на честь видатного вченого Мішеля Фарадея. Ось тривал, тривалий період, навіть з тисяча дев'ятсот сорокових років в тому регіоні британці вели дослідження. І будь-який науковий напрям, він цінний тим, це саме безперервним рядом досліджень. За часів британських досліджень це в основному була метеорологія, ось океанічні явища, атмосферні в тому числі. А вже згодом, коли Україна підписала меморандум з Британією про передачу Фарадея Україні, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому ще тривали переговори, потім підписали цей меморандум, і вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року розпочались наші українські експедиції, і станція була перейменована на честь нашого першого академіка Української академії наук Володимира Вернадського. І, власне, естафету Вернадський підхопив від Фарадея вправно, і е, саме цю станцію Україна утримує також в належному гарному стані.